Далі про такі дуже теж резонансні події, про п'яну автотрощу. Напередодні увечері голова Броварської РДА Володимир Майбоженко на підпитку в'їхав у натовп. Це сталося на пішохідному переході. Четверо людей постраждали, серед них дитина. Потерпілі в тяжкому стані. Схмелілого водія затримали, він ледь тримався на ногах. Тест на алкоголь у десятеро вище за допустиму норму.
Дуйте, дуйте, ще, ще, ще. Сильнее. Так, все, ждіть. Йде аналіз.
Ну вона ж не щелкнула.
Там хватить і так.
Та ні, вона ж не спрацювала.
Скільки? Покаже хай.
Так, проба позитивна, 2,31.
А смертельна доза 2,50.
Водій перебуває в стані алкогольного сп'яніння.
Володимира Майбоженка звільнять з посади голови Броварської РДА, заявив голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. Каже, подібна поведінка посадовця неприпустима. Розслідування інциденту має бути неупередженим, а покарання справедливим.
Ну і вже кілька годин тому Володимира Майбоженка взяли під варту до 24 червня без можливості внесення застави. Такий запобіжний захід для посадовця обрав Шевченківський райсуд Києва. Підсудний визнав провину, йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Володимир Майбоженко на засіданні пообіцяв компенсувати лікування усім постраждалим.
У мене єдине запитання, Володимир Володимирович, ви доросла, от свідома людина. Як ви дозволяєте собі сідати за кермо в стані алкогольного сп'яніння?
Сумніва виправдання, що не
Зрозуміло.
Мені 59 років, я тікати нікуди не буду. Я хотів би відшкодовувати дійсно, допомагати і реабілітовувати, і відшкодовувати лікування.